Добре, що він відчуває до вас? Почуття. Угу. Ну, ви – це зона комфорту, з вами добре, ви намагаєтесь всіляко йому вгодити, таке йому підходить, звичайно. Навіть бачить якесь майбутнє з вами, бачить, що з вами можна зварити кашу, з вас можна там зліпити те, що потрібно. Ну, тобто ви згодна працювати над стосунками. Так, ну так, і розуміє, до речі, що, ну, незважаючи на те все, він паж, ви королева, тобто якось по статусу ви можете бути вищою або по фінансах, по розвитку, так? Тобто він розуміє, що ви, в принципі, цінніша, ніж він. Добре, які наміри в людини? Ну, так, складно йому буде вас потягнути, от найбільше за це переживає і не готовий до відповідальності.